3 дні на стадіоні «Молодіжний» у Полтаві тривали змагання у рамках традиційного футбольного турніру пам'яті президента футбольного клубу «Ворскла» Олега Бабаєва.
Ми готувалися дуже сильно, впорно, щоб перемогти на цьому турнірі.
Цього року на полі грали шість команд.
В зв'язку з таким обставинами, які зараз у нас в країні, то команди приймають участь тільки полтавські. Це і «Спортліцей», і «Горпинка», ФК Полтава, «Лідер Кобеляки». Це такі команди приймають участь. Дітки 2014 року народження.
Підтримувати дух дітей у такий непростий час дуже важливо, говорить президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк.
Дуже приємно, що стільки діток взяли участь в цих змаганнях, присвячених нашому президенту Олегу Бабаєву. Ми проводимо цей турнір вже в 10-те. І дякую вихованцям, дякую їхнім тренерам, дякую батькам, що вони приймають участь, що вони виховують таке підростаюче покоління, яке не байдуже до футболу, яке не байдуже до спорту. А окрема велика подяка Збройним силам України за те, що нам дозволяють хоча б в таких умовах проводити ці змагання.
Перше місце у змаганнях виборола дитячо-юнацька футбольна школа імені Горпинка, друге – «Ворскла» 2014 року народження і третє місце посіла «Ворскла» 2015-го.